Ким народитись краще, жінкою чи чоловіком? Хм. Хлопчики зазвичай народжуються важчими, але частіше передчасно та мають вищий ризик смертності, на жаль. Дівчатка ж мають сильніший імунітет. В дитинстві дівчата швидше вчаться говорити та запам'ятовувати. Хлопці ж більш активні, що розвиває їхню координацію. Але саме вони частіше отримують травми. У підлітковому віці хлопці різко набирають м'язову масу, силу та швидкість. Дівчата – гнучкість і витривалість. Їхній мозок дозріває швидше, що дає перевагу у навчанні. В дорослому житті чоловіки на піку фізичних можливостей десь до тридцяти. Але жіночий організм ефективніше витрачає енергію та має вищі шанси на виживання у складних умовах. Чоловіки краще орієнтуються в просторі, а жінки швидше перемикаються між задачами та мають кращу пам'ять. В старості жінки в середньому живуть довше та краще адаптуються до вікових змін, а чоловіки, які підтримують активність, зберігають силу. То що все-таки краще? Хм. Сила та швидкість – переваги чоловічого організму, витривалість, довголіття та адаптивність жіночого. Тепер ви будете знати, що обирати наступного разу.